Доброго дня, друзі! Раді вітати вас на офіційному YouTube-каналі ФК ЛНЗ Черкаси. Момент у нас з'являється, думаю, на протязі наступної половини сезону уже в регулярному чемпіонаті ДЮФЛ знадобиться. Завдяки своїм якостям цей гравець команді. Є удар до карного майданчика Чайки. Є подача на дальню стійку. І є удар. Святослав Шевченко. Ще один момент і поряд зі стійкою пролітає м'яч. Академій, звісно ж, займають Динамо Київ та Донецький Шахтар. Далі Рух, УФК Кривбас, Кривбас і ЛНЗ Черкаси на шостій позиції. У нас першого тайму основного часу завершується. Великих затримок, в принципі, не було. Цікаво, чи все ж таки додасть трохи часу доданого головний арбітр зустрічі. Є удар від Дабіжі, але через травму так і не зміг взяти участь у офіційному поєдинку у році 24-му за ЛНЗ. До тренерського тандему. Тренер, який раніше очолював команду Ю-14 ЛНЗ, Олексій Булгаков. Під тиском втрачає м'яч, контратака може бути. Але встигають повертатися гравці ЛНЗ на свою половину поля. Атака набуває характеру позиційної уже і є удар. Подача до карного майданчику влучає в каркас воріт. Вводити м'яч в гру. Зелений! Забиває який гол! Іван Зелений. Класно як про. Шаповалов ще один удар завдає. Спокійно Тимчак фіксує м'яч в руках. Що ж, друзі, головний арбітр нашої сьогоднішньої зустрічі фіксує завершення поєдинку.